З одним рюкзаком, без близьких людей. Життя людини звертається на дев'яносто градусів.
Засіб існування, який е, потрібен був тільки для того, щоб виживати. Війна допомогла їм це усвідомити.
Моя професіональна така кваліфікація, да, вона там помножилася на там, ікс десять. Масовий світ, він спить. Знаєш, тобі треба розвиватися. Щось робота в тебе така, ну ти ж не задоволений, чого ти там сидиш?
Саморозвиток, пошук себе – це як необхідність, а не як якісь е, хобі.
Як донести до люд-, до людей, що їм необхідний розвиток для нашої нації – це ривок. А тут ми вже вийшли з літака, і ми вже в іншому краї, ну, в інш-, в іншій реальності.
Це мій дебютний вихід у світ у вигляді.
Я так, я так рада бути до нього причетна.
Ну, я тобі дуже вдячний, що ти дала мені можливість з тобою це все почати і дати мені цю енергію для старту і початку.
Так, я відчуваю радість всередині від цього.
І
Мгм.
мене звуть Леонід, я взяв на себе роль і місію на даний момент створити свій проект. Я назвав його «Трансформаційна платформа Parampara», і буде опис, пояснення цього всього значення і сенсу мого проекту в тексті. Зараз ми не будемо на цьому зупинятись, і я б хотів в цьому проекті показати і підсвітити для, скажімо так, свого українського роду, до якого я належу, показати свідомих експертів, свідомих людей, свідомих українців, які можуть в цей, ну, не самий простий час для України бути їм корисними і дати інструменти для відчуття і підтримання свідомого стану для повноцінного життя в тих реаліях, в яких ми зараз знаходимося. І першою людиною, яку, ну, вона все відбулося гармонійно і само собою, я не шукав. Так склалось, що першою людиною, яку, яка починає цей проєкт, яка, яку я б хотів підсвітити і показати її силу, її експертність, її енергію, її можливості, якими вона може бути корисна іншим людям, це Юлія Рудакова.
Вітаю.
Як про Юлю ми підготовились до, підготувались до нашого спілкування, і ви виділили такі певні частини і певні її експертні дані, які ми можна її характеризувати як духовного психолога, провідника, коуча, ведучого трансформаційних ігор, ретритів, живих практикумів в Україні і в Європі. Але наше знайомство з Юлією почалося ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Ми не дуже тоді близько спілкувалися, але я знав Юлю як засновника і організатора таких масових офлайн-фестивалів в Києві «Время Дзен». Юлія, я вітаю тебе.
Вітаю, дуже рада. Так.
І коли ми, ну, коли я задав Юлі питання перше, з чого б ти, на твою думку, хотіла почати і про що поговорити в першу чергу в нашому, не знаю навіть, як це правильно зараз позиціонувати, чи це інтерв'ю, чи це там підкаст, чи це просто спілкування. Це про... Зараз Юля знаходиться в Німеччині, сама вона була в Києві, і таким важливим питанням, яке стало актуальним для Юлі останнім часом і по якому до неї звертаються багато українців, це, умовно, як міграція українців, переїзд в іншу країну і ті, ті виклики війни, з якими зіштовхується, зіштовхнулася Юля, і зіштовхується велика кількість українців, які переїхали, виїхали зі своєї країни і змушені адаптуватись і жити в нову, в новій країні, в новому світі. Тому я б хотів першим питанням поговорити про це, і ну, в процесі ми вже будемо розкривати ну, глибину і важливість цього для українців.
Мгм. Так, дякую тобі. Ну, взагалі, я дуже рада, що я ось в, е, в ряду перших, з ким ти будеш спілкуватися. Для мене це велика честь, тому що я відчуваю, що е, дуже красива та глибока місія в цьому проєкті і в тебе особисто. Тому я дуже рада. І мені так, так захотілося почати з України, з українців, да, тому що це зараз моя, а, ну, тобто в моїй роботі зараз вісімдесят відсотків українців. А, я працюю в Німеччині в організації, яка створила методику, тобто особи-, особливий такий, е, короткостроковий підхід. А, він називається цінносно орієнтований підхід, який допомагає зараз людям справлятися з тим, що вони ось знаходяться у цій мі-, у цій вимушеній міграції.
І ми працюємо, а, тобто це команда українських психологів, так, а, і ця організація, вона існує з дві тисячі шостого року, і вона допомагала до цього різним людям різної національності. Да, і є дуже багато класних наукових досліджень, і ми вже бачимо там півтора роки за, за нашу роботу, як це класно допомагає. Ось, і тому для мене це така, знаєш, ось недавно, нещодавно в нас була сертифікація, і ми захищали там кейси, які ми, м, ось працювали з якими, е, ці півтора роки. І я ще раз відчула, як це важливо для мене, тобто яка це важлива велика частина мого шляху, знаєш, зараз, а, моєї місії, мого життя. І тому, да, м, так, в мене така недовершена українська мова, але я буду намагатися, да, тому що я працюю українською і, е, іноді російською, якщо люди не, е, просять про це, да. Тому я також зара-, е, ну, хочу про це сказати. І на цій платформі можна отримати ці консультації і, на, і так, і так. І, м, так, що, що мені відповідати, на яке питання зараз про міграцію? Скажи, що ти?
Ну от, які, які найчастіші, ну, давай почнемо, напевно, з твого досвіду, з чим ти зіштовхнулась, переїхавши до іншої країни? І, ну, як друге питання, це після того, як ти умовно адаптувалась, яким чином ти можеш і почала допомагати іншим українцям, які теж переїжджають, і, ну, наскільки це зараз уже вирішене питання, чи це ще, ну, більшість не адаптувалась, і їм важко, і вони, ну, не можуть, не хочуть, і повертатись не можуть, і залишитись не можуть. Ось якось так.
Угу. Так, ну, насправді, ось ти, м, класно, що ти спи-, з-, відразу кілька питань задав, тому що те, що відбувалося у цій хвилі, да, за півтори роки, були кілька хвиль. І перша, а, хвиля, яка була, це, а, а вже ж така, ну, як розгубленість, да, велика розгубленість і дуже багато тривоги за, і дуже багато, як знаєш, горювання за те, що люди залишилися без своїх домівок, а, ну, тобто без своїх там звичних, а, я не знаю, речей, з, з, з одним рюкзаком, да, і це була одна хвиля, а, і без близьких людей, да. А друга хвиля була це адаптуватися, да. Все ж таки зараз ми тут, і коли війна закінчиться, не, ніхто не знає, і як, і це було, як, знаєш, це був такий час, як жити в умовах високої, е, невизначеності.
Да, тобто там ще не було навіть питання, куди, куди далі. Там було питання, коли це все закінчиться. Да, коли це все закінчиться, і ось таке життя в умовах невизначеності. Ось, і, і зараз я би сказала, що йде така третя хвиля, да, коли люди все ж таки а, вирішують, де вони. І багато хто повертається в Україну, а багато хто залишається тут, і вони зустрічаються ось з цими питаннями, що тут робити, як тут не просто жити тимчасово, да, як вони там думали, а як, що тут робити, як себе тут реалізувати. І ось ця така тема реалізації, я б сказала, вона найчастіша. Тому що коли базові вже потреби закриті, тобто є там житло, є якісь там, да, ну, як це сказати, їжа, там якісь питання такі вирішені, да, діти в школу, в школу вже ходять і так далі, то ось постає питання про реалізацію. І тут українці наші, вони стикаються з тим, що там вони були кимось, да, тобто працювали на державній службі двадцять років, або були економістами, бухгалтерами, там, не знаю, юристами і так далі, і так далі, а, там, топ-менеджерами. А тут вони відчувають такий нуль. І ось це така тема, з якою ми дуже багато працюємо, це з тим, щоб згадати, що ти не нуль, що в тебе не можуть забрати твій досвід, забрати твої навички, твої вміння, твою самоцінність не можуть забрати люди. Ну, інша країна або там інші обставини не можуть цього забрати. І ось це такий, а, ну, я б сказала, одне з найчастіших питань – це повернути собі свою силу. Тобто згадати, хто я а, і як я можу реалізувати себе а, в цій іншій країні. І є, ну, ну, тобто не те, що, не те, що є, це кожен день я бачу на своїх сесіях, як життя людини, як її енергія розвертається на дев'яносто градусів, коли вона повертається до своєї сили, вона бачить можливості, вона бачить ресурси, вона бачить, як їй а, ну, можна це зробити, да, реалізуватися. І все починає змінюватися. І я в цьому бачу також дуже велику місію свою, а, в тому, щоб, ну, нагадати людям про їх силу.
А в мене одразу виникає таке питання цікаве. У мене рубрика «Цікаве питання» <laughs> від Леоніда.
Коли люди починають, е, умовно реалізовуватись в іншій країні, чи часто вони повертаються до тої самої діяльності, якою вони займалися в Україні? Чи часті випадки, ну, на твою думку, на, по твоєму досвіду, коли люди, е, розуміють, що те, чим вони займалися в Україні, умовно, чим вони заробляли на життя, на самому, ну, це не, не їх призначення, не те, що давало їм задоволення, а це був як засіб існування, який, е, потрібен був тільки для того, щоб виживати. І, ну, наскільки зараз, умовно, ті умови, які створені, е, в зв'язку з війною і переїздом, людям допомагають краще відчути і зрозуміти себе.
Так, а, дуже багато людей, для них це можливість змінити свою діяльність. Для дуже багатьох, тому що вони дійсно, а, як це сказати, знаходять це в собі, що вони вже не хочуть роб-, робити те, що робили. Так, і
Тобто, умовно, можна сказати, що війна допомогла їм це усвідомити.
так, так, вона їм допомогла піти з не, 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 нелюбимої роботи, неулюбленої роботи. Вона допомогла їм піти з роботи, де їм там мало платили, або де їх там не поважали, ну, тобто, де не було розвитку. Це, я б сказала, вісімдесят відсотків. вісімдесят відсотків. І десь двадцять, можливо, навіть п'ятнадцять – це люди, які і там робили те, що знали, те, що хотіли, те, що любили.
Мгм.
І тут, м, приїхавши, вони, а, повертаються до цього в інших, можливо, якихось форматах, але вони продовжують. Да? Це стосується а, таких підприємців, які дуже активне, в них от активне мислення, да, і вони можуть, як сказати, е, більше динамічно, а, бачити, да, що, що вони можуть робити. Але, е, був час, і він з-, зараз він вже змінюється, да, коли і всі і підприємці, і всі були в такому, знаєш, як в, в тумані. І треба було включати фари бли-, близькі, які близько світять, а не, не, а не ті, що далеко, да? Близької дальності. Тому, е, я дуже рада, що ми, що я бачу цю динаміку, що вона є. Що вона є і що люди починають просипатися, прокинатися і, а, вже так, ну, знаєш, повертатися до своїх справ, до того, що я хочу робити.
Е, дуже багато ще тих, хто каже, я не знаю мову, я не можу знати, вчити цю мову, вона мене, мені не заходить, я її не любила, я її не обирав, і ця мова, я не можу спілкуватися. Ну, тобто дуже багато питань з цього, а, дійсно. А, і,
Це як супротив?
так, таке, як і супротив, і як важко, це дійсно важко.
Супротив, чи це важко реально?
Це, це дійсно важко. І знаєш, а українці, вони, в них є така штука, це, це тут, поживши, да, вже півтора роки, я бачу таку різницю нашу, що в нас дуже висока планка до себе. Тобто, знаєш, якщо там європейська програма, ось там навчальна, там вона там ось день, там вона там дві годинки, перерив годинка, там дві годинки, потім практика, там ще годинка, потім ще спілкуємось. Тобто там, ну, тобто сама система навчання і у школах також вона, знаєш, інша. Дуже багато, ну, такого а, свободи, ну, да, свободи і такого вільного часу, і, і часу для інтеграції, да, для того, щоб просто побути, для того, щоб ось те, що зайшло, воно ось там якось поварилось. А в нас така дуже висока планка, що я вже повинен, щоб всі вже довкола щось роблять, а я ще не розмовляю, а всі вже розмовляють. Де вони цих всіх знаходять? І що цікаво, знаєш, що ну, і десь вони...
Напевно, це в голові відбувається. <laughs> В голові все.
<laughs> Тому що всі приходять з одним тим самим, що мені дуже складно вивчати мову. Ну так, так це складно, тому що люди, це складно вивчати мову, коли в тебе нервова система не, не сімирічної дитини, яка живе без турбот, без клопот. Там, і
Ну, тут, напевно, більше важливо, що вони змушені її вивчати, а не хочуть. І в цьому важкість. Важко робити те, що не дуже хочеться, а потрібно, і ти змушений це робити.
Так, саме так. І тому це перше, що ми починаємо робити з людиною, яка мені каже, в мене низька концентрація, я якась тупа, я не можу вивчити <laughs> нові слова. Тобто ми повертаємо мотивацію, а нащо вам це взагалі треба? Нащо вам це
Ми часто не повертаємо, а взагалі створюємо.
шукаємо? Створюємо.
Її можна.
А, а знаєш, дуже часто ще, ну, ось, дуже ж багато виїхало саме мам з дітьми, так? І вони звертаються з тим, в мене проблема, мої діти не вчать німецьку. <laughs> Не хочуть вчити німецьку, їм не подобається. А ви вчите німецьку? Ні, не вчу, мені також не подобається.
Ну,
Як, як це, як переїзд і, умовно називаємо, ну, чим міграція відрізняється від переїзду? Переїзд – це тимчасова міграція, це на постійно, так? Правильно я розумію?
а, ну, я би так сказала. Тобто в нас взагалі не, не просто міграція, в нас вимушена міграція. І це, це інша міграція. Тому що навіть міграція і переїзд, вони, а, знаєш, є, в них є спільне. Це в мене була мета. Це в мене було бажання переїхати. І це складно, важко, я дізнаюся, що для того треба. Я знаю, що мені там буде, ну, там, якийсь час дуже важко, тому що я не знаю, де там те вирішити, де це вирішити, куди піти, що робити, хто мені буде допомагати і так далі. Але людина готується до міграції і до переїзду. А до вимушеної міграції вона не готується. І їй здається, що вона просто жертва, яку, знаєш, простір викинув кудись на берег незнайомий.
Ну, це і зараз у людей, тобто через півтора року нічого не змінилося так само, чи якось
Зараз вже змінюється ця, ця штука, змінюється. Зараз вже не так. Тобто зараз пройшов час, і вони вже починають бачити, що наче як є якийсь вибір, і що я на щось впливаю, і що я можу щось вирішити. Але це не змінює того, що ось цей весь рік вони живуть у цьому напруженні. Тобто війна ж не закінчилася.
можна сказати, що більшість українців чекає можливості повернутися в Україну?
Так, можна.
Як тобі допомогла вимушена міграція знайти от своє призначення, чи якось його змінити, чи воно змінилось в тебе після переїзду, і як в тебе, як це тебе змінило і розуміння твоєї місії, своєї діяльності, ну, в іншій країні?
А, так, мене це змінило. Я за цей, за ці півтора роки, тобто моя професіональна така кваліфікація, да, вона там помножилася на там, ікс десять. Тобто саме, саме а, кваліфікація, спеціалізація я маю на увазі, да, тому що, наприклад, до війни я працювала з одними клієнтами. Да, це були питання відносин, це були питання реалізації, це були питання психосоматичних якихось станів, емоційних, да, дуже якихось, які ем, тривожать людей. А тут я опинилася в тому, що нам дали, знаєш, як інструмент, ну, у цій німецькій організації, і сказали, він для всього.
Вам треба навчитися його використовувати для всього. І, а вже ж немає такого інструменту, ну, ми розуміємо, в природі, да, щоб він був для всього. Крім, напевно, цього, знаєш, поля серця. Тому що за цей, за ці півтора роки я побачила, що е, зцілення, ну, тобто терапевтичний такий ефект відбувається саме за рахунок цього поля, твого поля, твого серця, твого співчуття і твого е, такого щирого співчуття і підтримки, яка, яку потребує людина. І саме це, ось, ну, це, ну, можна сказати, моє серце, <laughs> це був тренажер, ну, як це сказати, да, воно потрапило як у тренажерний зал, знаєш, де воно збільшилося. Тобто я за цей час, є якийсь мій особистий біль, а є ще біль ось тих людей, які там, ну, щоб ти розумів, там двадцять п'ять людей може бути за тиждень.
Прокачка сердечного м'яза, скажімо.
Так, і вже ж це мене змінило. Ну, тобто змінило у сторону, знаєш, яку? Тобто я, е, побач... я відчула кожною клітиною таку дуже велику мощ, як силу людського духу. Тому що люди приходили вже ж з, інш... з різними м, історіями, да, з різними там, як вони там, що в них відбувалося за цей час на фоні війни. І да, сила, сила людського духу і нашого українського духу, саме, знаєш, так, українського роду, які ми, ну, які ми не, не, як це сказати, незламні, незламні. І ось це, це, це дуже мене змінило. Це мені дало відчувати себе, ну, ось свою таку силу незламну.
Це дало тобі якесь розуміння іншого бачення у-, українців, українського народу, скажімо так.
Так, так,
Тобто самих українців, які вони насправді, на що раніше взагалі не зверталась увага.
так. Я побачила, що в нас дуже багато ось цієї сили і е, цієї єдності, якої не було, якої я не бачила раніше, і цієї відповідальності, і такого, знаєш, відвертого пошуку, що зі мною, що мені зробити, тому що ну, такий масовий світ, він спить, коли немає кризи якоїсь, да? Коли просто все добре, зона якогось комфорту, люди ну, засип-, засинають. Вони засинають у своїх клопотах, повсякденних якихось рутині. А коли люди переживають ось таку кризу, до якої їх не готували, Розумієш, в них ось відкривається цей такий а, ну, відвертий пошук. Не те, що тобі хтось сказав, знаєш, тобі треба розвиватися, тобі треба там до психолога, тобі треба щось якось зі своєю самооцінкою попрацювати, або якось щось робота в тебе така, ну, ти ж незадоволений, чого ти там сидиш? Да, і так далі. Тобто, тобто їх, нас всіх, знаєш, простір просто цей розвиток.
Тобто зараз виходить як е, само навчання, розвиток, саморозвиток, пошук себе – це як необхідність, а не як якісь е, хобі чи зацікавленість.
Так. Так. Ось коли я робила фестиваль ще у Києві, да, з дві тисячі п'ятнадцятого року, тоді ми думали, як донести до люд-, до людей, що їм необхідний розвиток, що їм необхідна йога, що їм необхідна там якась психологія. Да? А зараз це просто необхідність. Це вийшло на рівень потреби. І це, е, дуже такий мощний, е, ривок.
Е,
Я бачу, що це ривок для нашої нації, це ривок трансформаційний, глибокий. А, це, знаєш, як, е, і, і, і ми всі плачемо в цьому ривку, ну, періодично, <laughs> ну, то стонемо, я б навіть сказала. Ну, тому що нам хочеться скоріше, швидше, швидше, давайте швидше, давайте більше, давайте, давайте, результати. А це як, ну, уяви собі, ти там сідаєш у машину, да, їдеш там на с-, на швидкості, не знаю, сто п'ятдесят кілометрів в годину, і ти бачиш, як проноситься там скрізь ві-, скрізь вікно, да, там дома, дерева і так далі, і ти бачиш, о, с-, швидкість, я лечу. А тут ти сідаєш у літак, у якого швидкість там у рази більше, да? І ти дивишся у вікно лі-, ну, да, з літаку, що ти бачиш? Ти бачиш, як там трошки якось ці облачка, якось вони пливуть, єлі-єлі, да, ось таке. Але ти, твоя швидкість, вона набагато більша. І ось це те, що зараз відбувається, ця швидкість і ці процеси а, в Україні, в українцях, вони відбуваються зараз більше всередині, ніж зовні. Та зовні ми побачимо, коли вийдемо з літака, ми побачимо, що ми там, там на машині хтось, він ще їде і буде їхати кілька днів.
думаю, що він йде швидко, да.
Так, так. Думає, що він їде швидко. А тут ми вже вийшли з літака, і ми вже в іншому краї, ну, в інш-, в іншій реальності.
Ми вже інші, да, інші. Сіли в літак одні, а
Так, так.
Друзі, у нас вийшла дійсно цікава розмова з психологом Юлією Рудаковою. Ми підняли багато важливих тем, які зараз актуальні для українців по всьому світу. Ми розділили наше інтерв'ю на п'ять частин, і після кожної частини ми будемо пропонувати вам відповісти на певні питання у коментарях, для того, щоб ви могли разом з нами порефлексувати, задати собі питання, відповіді на які допоможуть вам бути більш свідомими навіть у такі непрості для нас всіх часи, як зараз. Тож сьогодні ви подивились першу частину з п'яти. Впевнений, що серед глядачів є ті, що виїжджали з України через повномасштабне вторгнення. Поділіться, будь ласка, чи ви проживали те саме, що описувала Юлія, чи що ви відчували, чи звертались до психолога? Якщо ні, то чому і що вас зупиняло? Обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал, бо зовсім скоро на каналі вийде друга частина нашого підкаст-інтерв'ю з Юлією. До зустрічі у коментарях та в ефірі.